Гострі об'єкти або Велика маленька ложь. Це останні такі стрічки, які піднімають стан, психічний стан жінок, який дуже гарно показується в якихось складних ситуаціях. Але якщо так згадати, то саме от велике кіно, здебільшого тільки артхаус, там не такі як «Чорний лебідь» Аронофскі, або там Трієр з його там «Антихрист», там, або «Меланхолія» показував оці глибоке дослідження цього психологізму, який можна показати в кіно. Ну, от популярне кіно його не показує. Я вирішив вам розповісти про одну цікаву стрічку з назвою «Виновний в романі». Це, напевно, одна із найбільш провокативних стрічок, але в наших широтах і про неї майже ніхто не знає. І вона досліджує такі питання, як там сексуальної свободи, саморуйнування, і все під такою глибокою соусом психологізму про приховане бажання та тиск соціуму на нас. І ми бачимо, що людина, яка зняла, він у нас поет. Сіон Соно – це поет, який всюди додав оцей символізм, і всі речі, які можна трактувати по-різному, і всі вони дуже цікаво психологічно розвиваються. І так же саме і прямі там відсилки до замка Кафки або там до лялькового будинку. І от Соно в його стрічці «Виновний в романі» взяв жанр такого дешевого еротичного роману, і так як він завжди знімає такий жанр майже без грошей, дозволив собі все і створив, на мою думку, найбільш глибоку панораму жіночого такого складного стану, який межить на саморуйнуванні та свободи. І я просто дуже складно, настільки шокуюче, провокативне, ну одночасно і щире зображення знайти в сучасному кіно. Я більш детально розповім про це кіно у себе на каналі, і якщо ви бажаєте знаходити щось неординарне, нестандартне, яке стосується будь-якого типу мистецтва, і книги, і там ігри, і фільми, і просто речі, які торкають вас, підписуйтесь на канал, і буду вам більш цікавого розповідати, і глибокого, і шокуючого, ну все воно з душею.